Чемпіонату України з футзалу.
З гарним результатом, переможним результатом, пробившися а до е, Швед та тридцять четвертий Мар'ян Масевич. Рятувальник, бачимо, вийшов наступному. Кончаков, номер п'ятий Владислав Курило і двадцять перший Валерій Гайван. Розпочинається матч. Головний і зразу ж атака. Тож, надіємося, що сьогодні буде досить цікаво. Швед пробиває і першим же дотиком своїм прошиває. Прошиває він верхній кут. Мова про дотик гольового удару. Ну і, звичайно ж, подивіться, заряджені хлопці, заряджені. І нас дійсно чекає сьогодні чудова вистава. Один. Микола Микитюк відпрацював. Далі Грицина по флангу і пробиває. Пробиває, але Олександр на місці. І зразу ж, ви знаєте, його вивід є Микола Микитюк. Забиває м'яч два нуль. Злість у капітана, адже саме на такий рахунок він розраховував ще в першому матчі, ще в матчах проти Хіта. І ви бачите, Сіріцький, я вам скажу, помилився, адже він любить виходити, виходити вперед. На його рахунку чотири міном виводить уже в серії команду вперед. Далі Грицина на Микитюка, Микитюк пробив вже на табло, але, але забили, забили. Арбітр каже, продовжують грати. Прокіпчук на, Прокіпчук на Баранника. Баранник з м'ячем проштовхує і бачимо, що небезпечно. Просування йде десь до штрафної. Микола Микитюк може пробити, пробиває. Микола. Цей м'яч вийшов і знову ж таки дійшли певної згоди. Микола Микитюк, рятувальник. Микола Грицина пробиває. Ян Масевич з лівого флану своєї команди пробує шукати партнерів та можливості вдарити. Артем Ференюк пробиває. Небезпечно обігрується рятувальник біля своїх воріт. На Баранника. Можуть пробивати. Штанга рятує Івана Франковича. Відійти трошки далі. Артем Ференюк залишив м'яч на... Подивіться, яка комбінація. М'яч залишив на Мар'яна Масевича. Сам відійшов в центр і саме там замкнув передачу. Я думаю, це та комбінація, про яку під час тайм-ауту Максим Павленко говорив своїм е- підопічним і звернув увагу, що є місце розіграшем отакого типу під час стандарту. Тому мною на м'ячі, що зробить він? Пробиває, але Юрій Савенко виконує Микола Микитюк. Далі прокидання на Михайла Грицину. Пробиває дотепно і що ж, можливо, і Заслуговує жовтий на кутовий. Грицина на Михайло Грицину пробиває. І знову ж таки каркас воріт рятує, але Микола Микитюк забиває другий м'яч у сьогоднішньому протистоянні. І рахунок стає чотири нуль на користь івано-франківців, друзі. Ось так, запалений, заряджений. Микола не дає собі відпочити ані секунди, перебуваючи на паркеті. І ми вже бачимо вже другий м'яч у виконанні Миколи. Це Прокопчук розпочинає атаку з своїми колегами. Заворотній пробиває і від Курило, мені здається, рикошетом залітає м'яч у ворота Юрія Савенка. Ось вам і продовження цікавого другого тайму для нас. чотири один. Таким чином.
Номер п'ятий. Владислав
Так, такі а, є, була помилка. Артем, Фарен... е, перепрошую, Данило Бакшин пробиває. І за кінець-то залітає цей м'яч, який так довго виношував в своїх ногах Данило Бакшин. Він розпочав цю атаку, і він її завершив. Завершив досить таки красиво і влучно, адже м'яч залітає від, після удару від Олександра Сіріцького. Романці на свою половину поля, але таким чином дають простір. І Артем Фаренюк пробиває. Потрапляє. Данило Бакшин обходить свого суперника. Ну і можна було пробивати. Бачимо зараз ще декілька секунд. І ось цей потужний поводить себе е, Максим Павленко. Хоча ви бачите, що відбувається зараз. Спокій, такий самий спокій і втрата концентрації відбулася і у складі гравців Урагану, адже Прокопчук забиває другий м'яч. п'ять два. Незрозуміло, що відбулося, так? Здавалось би, Микола Микитюк відіграв ефектно. Кончаков програв боротьбу. Грицині. Грицина міг вирішити долю цього епізоду, але передає на Бакшина. Доді. Затримкою матчу від Олени Хомич, але знову ж таки забиває Микола Микитюк. Ми говорили про цей хитрик і таким чином Микола сьогодні демонструє чудовий результат для своєї команди і саме на своїх, на своєму бійцівському характері е, виводить е, Тарас Левандівський. Данило Бакшин дуже гарно передає на Микола Микитюка. І Микола сьогодні, ну, ви знаєте, дійсно відпрацював на всі сто п'ятсот. Іде гра, іде гра у Миколи. Навіть без пов'язки капітана. Але дуже, дуже таки Ефектний сьогодні, що перший, що другий, що і решта. За третім матчем протистоянням чвертьфіналу VBET Екстраліги між Ураган Івано-Франківськ та Рятувальник Ромни. Дякуємо, друзі, дякуємо всім глядачам, дякуємо за емоції нашим гравцям обох команд. Ну і, звичайно ж, спостерігаємо.